Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Отримала посилочку від ковбаси Поділля і знімаю розпаковочку. Дуже смачні смаколики для тих, хто любить м'ясо. Отака посилочка прийшла. Заказувала бокс салямі. Тут набор салями. В набої входить 10 видів ковбасок. Все з виробництва, свіже, прямо від виробника. Якщо ви любите такі ковбаски смаколики, то дуже рекомендую цю торгову марку. Все дуже гарно запаковано, доставка була швидка. Спілкування з менеджером було дуже приємне. Тому такі бокси, я думаю, що будуть, якщо ви хочете зробити приємне друзям, колегам, чи прийти в гості, як кажуть, не з пустими руками, то це буде в нагоді. І це дуже смачно, доречно і практично. До речі, у виробника є дуже багатий вибір боксів на будь-який смак і вибір. Так що дуже рекомендую цього постачальника і цю торгову марку. Отже, розглянемо ближче. Салямі яловича, салямчик престиж, салямі з пармезаном, класік, циганська, отак вона виглядає. У ковбасок Поділля, до речі, є сиров'ялені ковбаси з в'яленою вишнею, з горішком. Тобто на сайті ви до них можете звернутися і зробити замовлення.